Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо зараз щось, щось готувати. Ми тут товкачку треба було лучше пом'яти. Ага, отако помнемо. Один банан візьмемо, розімнемо. То у нас буде без цукру переклад. Ось. Один банан візьмемо, візьмемо зараз дві або три яйці, соди. Цукру тут не буде. Ось, і зараз ми щось зготуємо. Правда, невеличка порція буде, але нічого, ми в малій формі спечемо. Ось так. Зараз. Зараз ми щось придумаємо. Так, нам треба піти яйця взяти. Так, чотири яйці перебиваємо з бананом. Беру пів стакана кислого молока. І кидаю сюди соду. Ось так. Шумить, бушує. І виливаємо сюди. Так, і додамо ще трошечки олії. Небагато, так ложок чотири-п'ять. І тепер беремо просіяну муку. Перемішуємо. Ну, а кому подобаються мої відео, не забудьте підписатися, а ще не були підписані. Нажати дзвоника, написати коментар. При можливості не забудьте поширити в других соцмережах, якщо у вас є така можливість. Ось. І будемо всі разом спілкуватися. Ось.
Сюди бажано два банани дати. Ну, в мене є один, буде на одному. Но без цукру. Ось, бачите, яке тісто. Ось таке тісто у нас виходить. Все. І як спечемо, тоді покажу, який вийшов. Пектися буде при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Так що, скільки часу сказати не можу, бо в кожного духовка по-інакшому. Провіряйте шпажкою і будете знати, чи готовий, чи ні. Ну, а це який вийшов мій банановий. Бачите, м'ягенький, гарний. Досить гарний. Навіть би ніколи не подумала, що так буде смачно. Треба попробувати, я ще скажу, чи смачно. Смакота. Тільки трошки для мене треба більше, щоб було солодке. Або більше банана давати, або ще цукру трошки. А так, смакота, м'ягенький, смачний.
Так як він дієтичний, туди цукру не можна давати.
Угу. То я ж не давала. Все без цукру. Тут тільки один банан для солоду, більше ніц. Кисле молоко і той, як його, трошки олію. Ось такі діла. Досить смачно. Так що, хто буде готував, готуйте. Всім смачного. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. До зустрічі, па-па-па-па.